Мікс дитячого взуття RESERVED, все сезон. Такі черевички, збоку йде замочок, серединка баєчка в розмірі тридцять, такі дуже легесенькі. Кеди в розмірі тридцять вісім, також такі дуже легесенькі, в розмірі тридцять один. Ось така серединка, м'якесенький кожушок. Такі ж самі в розмірі тридцять два. Такі дуже класні. Такі йдуть в розмірі тридцять три. Такі також дуже легесенькі. Ось тут так підтягується шнурівочка, скільки потрібно. Кросівочки, серединка, дивіться, ось така йде теплесенька, м'якесенька флісочка. Такі йдуть в розмірі тридцять вісім, підошва також така серединка м'якесенька. Така моделька стильненьких, також дуже легесенькі. Такі йдуть в розмірі тридцять вісім. Кросівочки тридцять шість, тридцять сім. Такі балеточки в розмірі тридцять шість. І такі дуже класні, вони йдуть легесенькі і повністю йдуть прорезинені, воду не проникні. Такі йдуть в розмірі тридцять вісім. Збоку замочок. Серединка також така м'якесенька. Така серединка кожушок в розмірі двадцять вісім, також дуже легесенькі. тридцять чотири, серединка ось така теплесенький флісик. І такі також дуже класні, вони дуже легесенькі, також тут така плащівка воду не проникна, підошва піночка, такі йдуть в розмірі тридцять чотири, збоку йде замочок, і серединка такий м'якесенький, тепленький кожушок.